Всім привіт! З вами Володимир Дизель, і сьогодні до вашої уваги хочемо запропонувати радіатор водяного охолодження на трактор МТЗ. Хочемо познайомити вас з новинкою, яка появилася в нас в продажі. Це український виробник, який знаходиться в місті Суми, ПРОМТРАНСЕНЕРГО. До війни даний виробник поставляв свою продукцію на конвеєр Мінського моторного заводу. Можливо, багато хто з вас, хто звертав увагу, могли побачити, що на білоруських тракторах встановлений був ось такий радіатор від українського виробника ПРОМТРАНСЕНЕРГО. Він був конкурентом російського Оренбурга, тобто поставлялися, встановлювалися як російський Оренбург, так і оцей український ПРОМТРАНСЕНЕРГО. Сьогодні хочемо показати такий візуальний огляд, як він виглядає, його характеристики, цінова політика, щоб ви могли собі оцінити даний радіатор і, можливо, купити його на свою техніку. І так, давайте почнемо з самих характеристик. Ми ось тут вже зняли бачок. Почнемо давайте з того, що він йде алюмінієвий. Алюмінієва серцевина, 4 ряди, 152 сотих. Ось так він виглядає, досить непогана якість. Бачки йдуть у нас нержавійка. Ми ось тут зняли вже. Ось так виглядають. Досить гарно все виготовлено. Так. Вага, багато хто запитує за вагу. Вага даного радіатора 13 кг з бачками. Тобто досить гарно все зроблено. Я думаю, якщо дані радіатори поставлялися на конвеєр Мінського моторного заводу, тому відповідно вони проходили певні випробування і по тиску, і по герметичності. Тому я думаю, що якість повинна була вас задовільняти даного виробника. Ось так виглядає сама кришка. Ну, ось такий от варіант радіатора. Також по домовленості з виробником він дає на даний радіатор один рік гарантії. Тобто все покриває гарантії, крім механічних пошкоджень. По ціновій категорії буде ціна в межах 7800 за ось такий радіатор. Ще раз скажу, алюмінієвий, чотирьохрядка, 152 сотих, вага 13 кг, один рік гарантії. По антифризу рекомендує виробник антифриз G12 або G13.
Ось так. Ми шукали таку альтернативу китайським. Тобто є багато також у нас ще є Сила виробник, це Китай, український бренд, але китайський. Є також просто Туреччина, оцей Паното. Тобто вони йдуть латуні, але як показала практика, тобто ми от спеціально взяли магніт. Тобто на турецьких, хоча він йде весь такий облатунений, здається, що він латунь чи мідь, тобто жовтий, але магніт бере. Тут же от нержавійка, видно, що він магнітом не бере. А коли вскриваєш паноту, ту саму Туреччину, все-таки він, скоріш за все, що металевий, просто облатунений. Чи якось так. Ну, тому, кого зацікавить даний радіатор, звертайтеся, телефонуйте, висилаємо новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу. До побачення.